Розпочались масштабні евакуаційні і рятувальні роботи. До Колумбії прибули рятувальники та волонтери з усього світу. Але через погану логістику, нестачу обладнання та низьку відповідальність врятувати вдалося лише невелику частину тих, хто опинився під уламками. Особливий розголос трагедії придала історія тринадцятирічної дівчинки Омайри Санчес, яка понад дві доби перебувала у пастці, затиснута бетонною плитою. Французький фотожурналіст Франк Фурньє сфотографував дівчинку з настільки налитими кров'ю очима, що вони здавались чорними. Посинілі і вимоклі дитячі пальці ледве тримаються за дерев'яну балку. Голова тринадцятилітньої дівчинки трохи вище води, в очах безмежний страх, а ще усвідомлення того, що хоч вона й жива, у неї немає жодного способу вибратися зі смертельної пастки. Її ніхто не спроможний врятувати, і тому в погляді приреченість. Серце завмирає у грудях, коли дивишся в беззахисні дитячі очі, які благають про допомогу кожного дорослого, і тим звинувачують тих, хто міг би врятувати тисячі людських життів, але не зробив цього вчасно.